Для чого мені парфум? У мене є трояндовий парфум. Я, наприклад, куртизанка короля, да? А друга куртизанка, яка там сьогодні в фаворі, вона прийшла з лавандовим парфумом. Що мені треба робити? Яка в мене асоціація? Ага, в неї кращий парфум, значить, король на неї звертає увагу, значить, мені також потрібен цей лавандовий парфум, чи там з пачулі, наприклад, да, чи з... Коли парфум означає твій достаток. А що тоді? Чим похвалитися? Сукні однакові, тканини однакові, там аромат, з яким ти прийшла на зустріч до короля. До двадцятого сторіччя різниці між чоловічим парфумом і жіночим парфумом не існувало. Не існувало поняття жіночий і чоловічий парфум. Просто парфум. І вам повідомили, що королю сподобалась фіалка, то будьте впевнені, на наступний бал всі прийшли фіалки.